одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли Збройні сили України звільнили селище Козача Лопань на Харківщині, стало відомо про зникнення трьох братиків – шестирічного Ростислава, восьмирічного Ярослава та одинадцятирічного Святослава Волошиних. Діти зникли раніше, ще під час російської окупації, і є підозра, що їх могли вивезти до Росії або на тимчасово окуповані території. Утім, поки це лише припущення. Через те, що діти зникли в окупації, процес пошуку значно ускладнений і досі неможливо отримати точну інформацію про обставини зникнення братів Волошиних. І все ж ми не втрачаємо надії знайти хлопчиків та дуже сподіваємося на вашу допомогу, уважність і небайдужість. Тож, якщо ви впізнали дітей або маєте будь-яку інформацію про їхнє місце знаходження, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми також просимо вас поширити цю інформацію у своїх соціальних мережах. Це допоможе охопити більшу аудиторію та підвищити ймовірність отримати важливі свідчення або інформацію. Без перебільшення, кожна деталь має значення, і ваша активність може суттєво вплинути на пошуки зниклих братиків. Заздалегідь дякую вам за небайдужість. Також у селищі Козача Лопань на Харківщині зникла п'ятнадцятирічна Каміла Неронова. Інформація про зникнення Каміли з'явилася наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього, за півроку після деокупації селища. Де дівчинка може перебувати зараз, невідомо. Можливо, її також вивезли на тимчасово окуповані території, а може і до Росії. Відтак дуже важливо дізнатися бодай якусь інформацію про обставини зникнення Каміли. Увага на фото. Дівчинка виглядає на свої п'ятнадцять років, у неї темне волосся та карі очі. Тож, якщо раптом хтось бачив Камілу чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі чи у наші соціальні мережі Інстаграм або у Фейсбук. Будемо вдячні за будь-яку, навіть найменшу інформацію.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, діти часто зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці, і причини тут дуже різні. Конфлікти у сім'ї, недостатня чи навпаки надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливою. Та насамкінець прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей. Уважно подивіться на фото. Можливо, ви когось упізнаєте чи знаєте бодай якусь інформацію про когось із цих хлопчиків та дівчаток. Повідомити нам можна за номером сто шістнадцять три нулі. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки безкоштовні.